Вийшла, сонечко вийшло, і я вийшла на двір. Мені не вистачає листя, щоб закидати мої грядки. Тут у мене полуниця, а тут взагалі цей часник, він, ну, його можна посадити, він ще добрий. А? Нікому він не треба. У мене часнику море, хоч я показувала, що я ним не займаюся. Він у мене проростає. О, цибулька зійшла, гляньте. Також, яку я не викопала цибульку, вона залишається. І я можу її, ой, навіть кріп є. Я можу її навіть серед зими прийти і викопати. У нас зима. Зараз дам курочкам. У нас зима не дуже, тому це все. Ось травка. Зараз вирву, кину. Своїм курочкам кину. Ось часник, бачите, ось там зубок, не зубок, голівка часнику з зубками залишилась. Треба грядки ось під, підрихтувати. Отут у мене була повна грядка полуниці. Повірите? Аж не віриться. Немає. Немає ні одного кущика, хоча поливала. На, де ти там? Де ви там? Треба було їм порізати. Але вони довше будуть займатися, якщо не різана. Ой, це я набираю воду. Був дощик, я набирала. Ну, вже вода не потрібна. От гляньте, скільки в мене. Це для літнього споживання води рослинами. О, впало. Це треба кудись прилаштувати, десь придумати. Ну ось, і тут у мене полуничка. Я її так повідкриваю. Це без вуса. Ось так, щоб вона. Вона розмножується, ну, сама оцими дільоночками такими. Вона вуса не пускає. Ремонтантна, я не знаю, яка вона. А це я пробувала робити в інтернеті, показували. Бачили, як е, з ванни набираєш воду оце сюди, і воно потім через верх, ось так кладеш його в ванну, ось так, і воно начебто сюди тече. Люди добрі, я пробувала, в мене не вийшло. Тож воно так ще лежить, не знаю. І навіть показували, яку діжку, великі, велику діжку. Це набираєш воду, і вона з тої діжки високої качає. О, впала моя. Моя фіранка впала. <laughs> Не фіранка, а це ширма.
Ой, листячко треба позбирати оце та на грядки кинути. Це моє багаття, вогнище. Я палила тут ці, ось так його ставити треба. Палила тут гілочки, прибирала. Ось бачите, оце. Оце я не буду збирати листячко, воно так і буде тут лежати. Ось у мене ще цибулька. Оце треба взяти, бо його вже на дрова треба. Оці дошки, вони вже гниють. Ой! Зараз я їх сюди поставлю, щоб вони висохли. Це драбина в мене стоїть для декору. Дошки висохнуть. Тут у мене грядка була з полуницею. Також ось скільки цибульки, гляньте. Це ж можна її брати і їсти. Дивіться. Я спеціально не викопую цибулю. Яку спеціально, яку забуваю, чи не бачу. Ой, це що? Це дріт. Дріт мені треба, мені дріт пригодиться. Зараз я отак начеплю. Ось так у мене всюди висять дроти. При потребі взяла і приспособила кудись. Ось скільки у мене тут чеснику. Бачите? Ось так він у мене росте. Якщо літо дощі, дощів багато влітку, то він виростає гарний. Поливати я тут не поливаю. Я колись тут засіювала газоном, але мені ця ідея не сподобалась, тому що за газоном треба доглядати. Газон у садочку – це найбільш велика робота, тому що його треба і ходити в ньому, вилами пробивати, і ходити по цих, якщо, ну, спеціально такі цими цвяхами зроблено, щоб ходити, щоб він, аерація, чи як це називається, я не знаю, я вже не пам'ятаю. Ось виноград не знаю, буду я різати цього року чи ні. Ось таке. Листячка, листя треба позбирати з молодих. Це треба обов'язково зробити, тому що у нас погода така, тут сонечко, тут сніг, а сонечко пригріє і воно попріє все. Тож я зараз, мабуть, займуся. Я колола дрова. Ой, дуже заморилася, відпочила годинку. Тепер, думаю, вийду. Сонечко вийшло, і я, думаю, вийду. Треба зв'язати, мабуть, оцей Міскантус оцей зв'язати, бо він поламається. Ну, такий снопик зробити, хай стоїть. Взимку буде він стояти чи ні? Подивлюсь. Коніка моя. Рослинки вже готові відпочивати. Ківі моє. Не знаю, що з ним буде, з цим ківі. Розумієте, хочеться. Я от люблю такі екзотичні рослини. Хоча я й розумію іноді, що я з ними не впораюсь, тому що в нас дуже пекуче літо. Але ж хочеться. Гляньте, як гарно виглядає цей корчик. Це польовий полин. Сланкий, стелиться по землі. Який він гарний. Він влітку стояв отакий. І ось взимку буде такий же стояти. Вівсяницю хочу зв'язати пучками, тому що, ну що це вона розляглася, розчепірилася. Як ото не знаю хто. У мене її багато, мені треба її усю позбирати, ну, позв'язувати. І он вона, і ось там вона за камінчиками. Ось, гляньте, вона розчепірилась. І що це за вигляд? Взагалі, я, я, може, не знаю, я, може, з нею не вмію спілкуватися з цією вівсяницею. Ось там. У мене її дуже багато. Я її розсаджувала, робила бордюр з вівсяниці, мені не сподобався. Не сподобалось мені, так само, як із седумовидного. Ну, не подобається мені бордюр з нього. Воно потім цвіте, розпадається. Нерівна така. Нерівний бордюр. Ну, не ахті, мені не, не сподобався. Моя ялинка, мабуть, здихає. Бачите, яка вона? Кропила її мідним препаратом. Ну, здохне та й здохне. Хоча тут є шкода. Звичайно, шкода. Мене так бісить, як оце вони здихають. Прямо я не можу. Невже жити не хочеться? Я цього не розумію. Ку-ку! Ой, барбарис, який гарний. Який же ж він гарнюнький. Ред Пілар. Гляньте. Щось мене на барбариси потягнуло. З трояндами зав'язала, вже, мабуть, два роки це точно я їх не замовляю. А барбариси щось мені, не знаю, вони ж також колючі. А я не можу, коли в мене наколоті руки. В мене подразнення йде.
Мох глянь, гляньте, як він. Ой, я ж знайшла, знайшла козлика, треба поставити козлика. Це наче скала в мене, це наче е, Альпи. Ну, це я так собі фантазую. Це я таке зробила. Ось бачите, там ведмеді йдуть. І ще козлика треба, щоб він по стежках скакав. Я знайшла, я поставлю. Ой, погано я почуваюся після тих дрів. Щось у мене серце вискакує. Випила пігулку, може покраще. Покращиться, може, стан мого здоров'я. Ось на цій картинці я завершу своє відео. Була рада зустрічі з вами. Хоч я погано себе почуваю, але я ще жива. Ще мене це тішить, не знаю, що робити з цією хризантемою, мабуть, уже все. Вона вже не годна нікуди, вона щось поморщилася, квіточки менші стали. Не знаю, що з нею. Одні пишуть, треба зрізати, інші пишуть, не треба зрізати. А як же тоді її живцювати? Я хотіла спробувати наживцювати її. Як її тоді живцювати, га? Якщо не зрізати? Гляньте, який. Ой, подивлюся ще в інтернеті. Ходіть здорові.